Вас зупинила поліція, ви нічого не порушили, але серце калатає, бо хто знає, що у того копа в голові. Можна очікувати будь-що від хамського поводження
Ось моє посвідчення, дивіться добре. На що ви мені його в обличчя тикаєте?
до вигаданих штрафів на крису, як вони люблять, або доставку по так званому розшуку. Ви намагаєтесь захистити себе, але кожне слово ніби грає проти вас. Копи починають маніпулювати, тиснути, і ви зриваєтесь емоційно і самі себе підставляєте, або мовчки погоджуєтесь, бо так простіше. А потім цілу ніч ви не спите від злості. Якщо вам знайомо це, якщо ви були в таких ситуаціях, то додивіться це відео до кінця. З вами адвокат Антон Болтик, і за п'ятнадцять років практики я бачу одну просту закономірність. Водії, які знають свої права, ніколи не потрапляють у пастку від поліції і можуть поставити їх на місце.
Суть скоєного правопорушення, причина зупинка, докази по справі, докази свідків, е, відеофіксація. Е, Ви тут як поліцейський стоїте, чи ви тут стоїте як в сумісному патрулі? Нормативно-правові документи про встановлення блокпосту, про те, що ви повноважений на наказом коменданта. Я чекаю.
Вони не кричать, не благають, не платять на місці. Вони просто знають свої права, які моментально знімають тон розмови. Саме тому я створив закритий телеграм-канал, так званий, друзі, юридичний хаб для водіїв та пішоходів, де люди будуть отримувати знання, які економлять нерви, гроші, в деяких випадках свободу і дають ті знання, які допоможуть вам захистити себе від свавілля на дорозі. Чому це не черговий курс? Тому що тут нема фіналу. Закони змінюються, практика змінюється. Це буде ваша постійна звичка та практика безпеки. Щотижня нові розбори, нові кейси, оновлення, постійне регулярне тренування. Бо коли водії масово стають юридично підковані, змінюється і сама культура на дорозі. Коли люди знають свої права, діють коректно і впевнено, будь-які спроби тиску, приниження або маніпуляції від поліції, вони що, друзі? Все вірно, вони розсипаються.
Ви впевнені, що у вас є повноваження зупиняти мене на блокпостові? Для того, щоб мене зупинити, ви маєте сказати мені законну підставу зупинки. Для того, щоб вона була законна, у вас має бути...
Перевірка документів під час військового стану.
Ні, немає такого.
Все, на все добре, проїжджайте.
Тож, друзі, що буде в моєму закритому телеграм-каналі «Юридичний хаб водія»? Ви отримуєте те, що не завжди я можу розповісти на своєму ютуб-каналі та в інших соціальних мережах. Мої голосові коментарі, практичні розбори, де ми будемо розбирати на конкретних прикладах, як потрібно поступити в тій чи іншій ситуації. Ексклюзивний контент, який не виходить на YouTube, оновлення в законодавстві, живе спілкування в форматі відеозізвону, відеоуроки, запрошені експерти або Спікери та відповіді на ваші питання від мене. Та багато-багато чого цікавого та корисного не тільки для водіїв, а й для пішоходів. Для пішоходів також буде корисна інформація по спілкуванню з поліцією чи Т Ц К, наприклад, по перевірці документів, розшукам, відстрочкам і іншим питанням. Я навчу вас е, думати, як я, щоб у копів взагалі не було шансу навішати вам лапші, тиснути на вас та перевищувати свої повноваження. Скажу вам чесно, до деяких з вас навіть будуть боятися просто підійти, як от, наприклад, до одного із моїх учнів. Також тут будуть уроки з моїх великих курсів, які вже є в доступі або скоро з'являться, але вони будуть виходити поступово. Якщо вам буде потрібен повний курс одразу, для вас буде спецціна. До речі, про бонуси. Кожного місяця в хабі я буду розігрувати серед учасників свою безкоштовну консультацію, літературу, доступ до повного курсу або інші персональні знижки. Важливо, друзі, важливо. Юридичний хаб – це не індивідуальна консультація. Це саме навчальний і практичний контент, який буде вчити вас бути сам собі адвокатом. Якщо потрібна персональна допомога та захист, є клуб юридичного захисту водія, ви це знаєте. Отже, як потрапити в юридичний хаб та які умови? Все досить максимально просто. Оплата мінімальна, але щомісячна, так працює підписка. Скажімо, це такий Netflix для водіїв, але корисний із постійним оновленням інформації. Ви переходите по посиланню під відео, потрапляєте на бот в Телеграмі, і бот автоматично дає вам доступ до мого хабу. І ви отримаєте доступ до абсолютно всієї інформації, яка стає з кожним місяцем все більше і більше цікавою та актуальною. Якщо захочете скасувати підписку, ви можете зробити це самостійно в налаштуванні підписки і повернутися до нашого хабу згодом. Все досить таки просто. Тому наша угода проста. Я даю вам систему знань і спокій на постійній основі. Ви підтримуєте цей формат підпискою, і ми будуємо тут справді корисний юридичний хаб для водіїв та пішоходів. Разом ми будуємо культуру, де водії не бояться, а знають свої права і вміють себе захищати перед свавіллям поліції. Приєднуйтесь за посиланням під відео і до зустрічі в юридичному хабі водія адвоката Болтика. Друзі, це буде дуже крутий продукт. Переходимо, залітаємо, підтримуємо, навчаємось.